Вітаю! Сьогодні урок пізнаємо природу з курсу шостого класу за програмою НУШ. Тема – це класифікація як спосіб упорядкування знань про різноманітність організмів. Як ви вже зрозуміли з попереднього уроку, класифікація – це досить складна наука. І на перший погляд можна подумати, що вона не потрібна людині, яка не планує пов'язати своє життя з біологією. Але, наприклад, у вас вдома є кімнатні рослини. І для того, щоб правильно за ними доглядати, треба знати їх назву, їхню особливість, для того, щоб рослина розвивалася, цвіла, наприклад, якщо це квіткова рослина, або навпаки, на городі завевся якийсь шкідник. І для того, щоб з ним боротися, треба знати, як він називається, по-перше, які його особливості, які способи будуть ефективні для того, щоб його подолати. Тому все, що ми тільки що привели в приклад, воно необхідно знань саме з класифікації, тобто що це за організм, що йому притаманне, які його ознаки та взагалі описати цю рослинку або тварину. Ми сьогодні розглянемо з вами сучасну класифікацію живих організмів, але зауважте, що таблиця, які будуть представлена під час уроку, вони не містять всіх існуючих таксономічних категорій, а лише ті, з якими ви найчастіше зустрічаєтеся у повсякденному житті. Почнемо ми з вами з рослин. Рослини – це є царство, і до царства рослин входять два підцарства – це нижчі рослини та вищі рослини. До нижчих рослин відносяться водорості, подивіться, будь ласка, як приклад, морська водорость, та лишайники. Лишайники – це симбіоз гриба та водорості. Тобто гриб може самостійно жити, водорость може самостійно жити. І так як ви знаєте вже способи живлення з п'ятого класу, то водорость – це є автотрофний організм, тобто за допомогою фотосинтеза вона отримує поживні речовини. А гриб – це гетеротрофний організм, який живиться за рахунок, і, за рахунок того, що вже створене природою. Вони можуть жити самостійно, а можуть, об'єднуючися, утворювати симбіоз, який має назву лишайники. Це є приклади нижчих рослин. До підцарства вищі рослини теж які діляться на дві групи, це є спорові рослини, тобто рослинки, які розмножуються, утворюючи спори. Та насінні – це рослинки, які, розмножуючи, утворюють насіння, а деякі ще й плоди, які ми споживаємо в їжу, там яблуко, груша, ананас, огірок, помідор і тому подібне. Тому давайте для початку познайомимося з вами із споровими рослинами. Це мохоподібні. Давайте подивимося. Ви всі неодноразово бачили мохи і знаєте, що це, як воно виглядає. Далі це плауноподібні. Ось так виглядають такі рослинки, і розмноження їхнє відбувається за допомогою спор, який вони утворюють. Далі хвощеподібні, різноманітні хвощі. На зображенні у нас хвощ болотний, і вони теж розмножуються спорами. І папоротеподібні. Ви, мабуть, чули таку легенду, що можна знайти квітку папороті. І е, людина, яка це зробить, вона буде е, дуже багато грошей мати, золота. Але ніхто ніколи квітку папороті не знайшов із-за того, що папороть відноситься до спорових рослин. А спорові рослини розмножуються спорами і квіточку не утворюють. Квіточку утворюють лише рослини, які розмножуються насіниною. І саме насінинка буде формуватися в спеціальному органі, який має назву квітка. Це є приклади спорових рослин. Вищі рослини, які є насінними і утворюють насіння, теж поділяються на голонасінні. Подивіться, як приклад, це ялинка. Оці всі хвойні рослини – ялина, модрина, сосна, у яких такі голки і утворення шишки – це є хвойні рослини, саме голонасінні. Квіточок у таких рослин теж немає, вони утворюють шишки. Тому якщо на рослині утворилася шишка, можна з певністю сказати, що це голонасінна рослина. А ось покритонасінні – це рослини, їх дуже багато, які утворюють квітку спочатку, а потім з квітки буде утворюватися плід. Як приклад, це яблуня. Да? І так само яблук є дуже багато, і в магазині, на городі зростають величезна кількість яблук, вони різного кольору, різного смаку. Тому яблуня – це рід, А, наприклад, яблуня аріва – це вид саме рослини, яка буде відрізняти її від інших яблунь. Це про царство рослин. Якщо будуть питання, запитуйте в коментарі, я дам на них відповідь. Наступне царство тварин. Теж, дивіться, не всі тваринки вказані в цій таблиці, а лише ті, з якими ви найчастіше будете е, спілкуватися, <laughs> можна так сказати, тобто їх бачити. Царство тварин. Ми вже з вами вивчали в п'ятому класі, що царств є чотири, і одне царство, там віруси, воно проміжне, не живе та живе, тобто не можна віднести не до одної, не до другої групи. Ми про це ще будемо говорити. І царство живих організмів – це, як ви пам'ятаєте, бактерії, це рослини, з якими ми вже познайомилися, з тваринами і гриби. От царство саме тварин, до його можна поділити на два підцарства. Тобто підцарство, вони, знову ж таки, на сходинку нижче від царства. Є підцарство одноклітинні, тобто тваринки або навіть твариноподібні організми, які мають лише одну клітинку. Це всі найпростіші. Як приклад, це амеба протея. Подивіться, як вона виглядає. Її можна побачити під збільшувальним приладом, який має назву як, пригадайте, будь ласка. Напишіть в коментарі, яку ж саме назву має цей збільшувальний прилад, за допомогою якого можна роздивитися цей твариноподібний організм. Ще є різноманітні інші одноклітинні тваринки, і ми з ними будемо знайомитися пізніше. Далі підцарство багатоклітинні, тобто організм утворюється із багатьох клітин, їх дуже-дуже багато. Вони бувають двошарові, наприклад, це губки, подивіться, як вони виглядають. Особливість губки, якщо її перетерти через сіто, то з часом вона знову об'єднається в один організм, тому що клітин, клітинки вони не утворюють тканини, тобто не об'єднані, і можуть, розпадаючися, об'єднуватися наново. І це кишково-порожнинні. Приклад кишково-порожнинних – це є медузи, всім нам знайомі, або корали, які ми взагалі не знали, що це є тваринка. Корали теж відносяться до царства тварин класу кишково-порожнинні. Якщо це багатошарові, то це черви різноманітні. Черви можна поділити теж на три групи. Це кільчасті черви, а, наприклад, це дощовий черв'як, Бачите, що у нього тіло поділено на кільця такі, тому він буде відноситися до кільчастих червів. Але ще є черви плоскі і круглі, і такі черви будуть паразитичними видами. Їх ще називають глісти або гельмінти. Вони паразитують в організмі людин та тварин. Далі це членистоногі. Членистоногі – це павуки, різноманітні комахи, різноманітні ракоподібні, омари, раки, креветки. Все це буде відноситися, ці тваринки, до класу членистоногі. Далі молюски. Молюски – це, як приклад, восьминіг, кальмар, каракатиця. Ще можна віднести, наприклад, равлик, або двостулкові молюски, ви, мабуть, чули або навіть їли такі, таких молюсків, як устриці або мідії. Це теж є приклад молюсків. Далі це хордові, безчерепні та черепні. І зараз ми з ними познайомимося. Що означає хордові? Давайте розбиратися. Хорда – це внутрішній осьовий скелет. Тобто, на прикладі риби подивіться, до того, як тваринка народилася, був період розвитку організму. І е, вона містила певні об'єкти в своєму організмі, ну там е, те, з чого буде утворюватися нервова система, кровоносна система, е, кишечник, травна система. І була наявна ось червоним кольором хорда, такий осьовий скелет внутрішній, із якого у багатьох хордових тварин, а саме з підтипу черепні, буде розвиватися хребет. Хребет є у нас, тому ми були з вами під час розвитку, мали саме хорду. До хордових, які можна поділити на дві групи, це підтип безчерепні, на, як приклад, клас головохордові, це є ланцетник, тобто це тваринка, у якої все життя доросле, статевозріле залишається ця хорда. Але у черепних хорда перетворюється на хребет. І до черепних буде відноситися клас риби. Ну, ви знаєте, хто такі риби. Це, наприклад, короп, лосось, це сом, це навіть акули, скати великі, хрящові риби. Далі клас амфібії. До класу амфібії належать жаби, потім квакши, кумки, саламандри, аксолотль, наприклад, теж буде відноситися до амфібій. Наступна група – це клас рептилії. Як приклад, це змія, ще буде відноситися сюди черепахи, хамелеони, ящірки.
Далі птахи. Хто такі птахи, ви прекрасно розумієте, вони мають е, передні кінцівки, які відозмінилися на крила і здатні до польоту. Серед них є птахи, які ж і не вміють літати. Це, наприклад, страуси або пінгвіни, але більшість птахів все ж таки здатні до польоту. І останні – це ссавці. Клас ссавці – це, чому така назва взагалі? Е, Тому що вони ссуть молоко, тобто його п'ють. Всіх ссавців матуся буде вигодовувати після народження молоком. Тобто у самиці розвинуті молочні залози, і після народження дитинчат вона вигодовує їх молоком. Тому всі такі тваринки будуть відноситися до класу ссавці. Подумайте, будь ласка, чи буде відноситися людина до класу ссавці? Чи може людина відноситься до риб, чи амфібій, чи взагалі головохордових? Дайте, будь ласка, відповідь на це питання. І чому саме людина, якщо ви думаєте, що це є ссавець, чому так відбувається, по яким характеристикам саме ви віднесли нас до цієї групи? Я чекаю ваших відповідей і до побачення.